Так, залізла до своєї теплички. Зараз приготую тут шматочок земельки. Он взяла собі інструмент, водичку. Буду сіяти сьогодні редісочку в тепличці. 18 днів. Якраз виберу редісочку, а потім на це місце посаджу або томати, або огірки. Подивлюся потім, де його краще посадити. Так що зараз отут от буде робота кипіть. Взагалі-то я стараюся не густо сіяти, але місцями попалася, бачите, де не густо, де гущі, як отут от я сипанула, не діставала. По-різному виходить. Чим менше ми заморачуємось, тим краще отримуємо результат. Отакий парадокс я помітила. Тепер отак от легенько все це загортаю. Земелька дуже класна тут, мов пушок. Це бур'яни тільки місцями попадаються. Все посіяла, пролила. Зараз воно швиденько все впітається.
Бачите, який конденсат стоїть. Теплушка, сонечко світе, тепличка працює. За 18 днів будемо мати вже свою редісочку. Хай росте. А тут я повідкривала свою капусту, яку я сіяла 9 різних сортів на розсаду. Ну, земельку я зволожую, періодично провітрюю, так відкриваю, ну поки я сходів не бачу. На жаль, почекаю ще. Ночі у нас дуже холодні, -2 навіть буває. Може, тому вона поки що сидить, думає. А це я відкрила парничок свій, отут який в тепличці у мене стоїть. Ці хризантемки ще більше порозросталися від Марії. І тут я вам показувала минулого разу. Думала, що діла не буде, а потім помітила трішечки отут паростки пускає. А сьогодні зазирнула, дивіться, ще більше. Ще більше полізло, і там щось далі я бачила таке зелененьке навіть на гілочках є. І там далі видно он. Ви знаєте, може воно зараз і попускає ще активніше всі паросточки. Та буде у мене розмножити ці хризантемки красиві. Ой, тримаю кулачки. Не зря ж я старалася оце. Це була рожева, дуже гарна. От на рожевій, на жаль, я не бачу взагалі поки. Дуже я на неї хочу. Сподіваюся, що вдасться розмножити. Це з жовтою серединкою рожева. Ну, а то, по-моєму, чисто жовта у мене корейська далі. Трошечки жива. Чекаю далі, поки не прибираю це все. Надію маю велику.